Віталій Бабій, головний тренер футбольного клубу «Райагробуд» Кобринове. Віталій Миколайович, по-перше, дякуємо вам взагалі, що ви такий фанат футболу в селі Кобринове на Тальнівщині, організатор. Знаємо, що ви бачили, як ви, як ви в футзал граєте, захищаєте на воротах рідну команду. Велика подяка, що завдяки вам ця команда існує, що ви займаєтесь організацією цієї команди. Будь ласка, по сьогоднішній грі пару слів скажіть вашу думку.
Дякую за те, що підтримуєте, приглашаєте. Е, ну що, по сьогоднішній грі е, ігра е, була, я думаю, вдала для одної і для другої команди. Як могла перемогти, як і одна команда, і друга. Були свого роду невдачі, що там, що там, то по ігрі я вважаю, що команди достойно зіграли і е, буває навіть на такій стадії кращі ігри в полуфіналі чи у фіналі зустрічаються команди, що тут таке везіння було на стороні Ватутіна, бо вони вже, ну я вважаю, що вони одною командою грають вже багато років, а в мене більше молодіжний склад, і в мене випадають, десь виїжджають грати за кордон, десь, ну, через що постійно молодий состав і важко трохи підтримувати, щоб на уровні, але на уровні, але, але достойно виступаємо і стараємося в усіх змаганнях приймати участь і показувати ще непогані результати. Мені це подобається, як кажуть.
У вас в заявці є дуже топовий гравець Сергій Твердоух, він гравець футбольного клубу «Така Паланка», і у вас в заявці відверто надіявся, що сьогодні він буде в складі вашої команди, і я, я вважаю зовсім інший малюнок гри був, якби він був сьогодні. Не вдалося його запросити. Чому, чому не було його сьогодні?
Ну, бувають же ж різні фактори, сімейні. Також у нас в заявці є Кавун Тимур, але по обставинах він теж ж нападаючий. У нас в кожній грі він забиває за Тальне, і за, і за нашу команду, але він виїхав за границю. Він, йому вже тридцять років, на, на протязі тридцяти років він, щоб ще був Кавун, Твердоух, то хто його знає, яка був би, як, який був би рахунок даної ігри. Іменно, що два таких хороші ігрока були відсутні. Ну, той год, як ми грали, то ще був присутній Мазур Євген, який, да, який він також, це мій вихованець, то він вже грає там на Україну.
Євген Мазур, да. Він грає за команду другої ліги.
Да, Полісь.
Ні, він грає за Тростянець, Сумська область, причому грає в основному складі, постійно теж слідкуємо за ним.
Тростянець, Тростянець, да. Да, да, да.
Це як гравець з нашого регіону, слідкуємо за ним, дуже успішно грає, тобто він би міг би теж вам допомогти.
Да, що. Да, да, да. Да, да, той год він грав був, то теж ж не, не, той год було більше молодший склад, як, mm-hmm. як цей раз, але Нічого, достойно виступив.
Е, Ще ваша думка взагалі по рівню чемпіонату Звенигородського району, можливо, мало команд. Це що всього район великий, е, в чемпіонаті участвувало практично шість команд. Про рівень е, полів на с- стадіоні, от, що покращити можливо, можливо, що ми можемо зробити, щоб е, рівень е, чемпіонату Звенигородського району був сильніший і взагалі кращий.
Ну, саме перше, так як я сам же ж працюю в школі, то великий йде внесок е, від шкіл, е, як проводяться навіть уроки фізкультури, в якому е, як е, дітям преподносять один чи вид е, спорту. І на даний момент дуже мало молодіжі. Е, Більше вони сидять в цих інтернетах, комп'ютерах, мало хто хоче займатися активним видом. Дуже важко перевчити. Тому я вважаю, що може бути на такому уровні менше команд, бо нема кому грати. Надо, якщо в состав е, ставити там вісімнадцять дуже є, там дванадцять-тринадцять, починають з двох команд одну робити, чи що менше команд, мабуть, так і стає. Зрозуміло, що це прикро, бо тому що в нас було в районі багато команд, і в вашому районі, ну зараз вже один район в громаді, можна сказати так. Ну, я вважаю, що первоначально треба займатися з меншим поколінням, щоб був якась заміна. Якщо не будемо займатися і не будемо проводити для цих дітей змагання, то просто буде з кожним годом менше, менше команд, не буде просто кому грати. Нас, нас старших сильно не вийдеш, а молоді, молоді покоління повинно бути. Ну так.
Да, Віталій Миколайович, ну що, да, за стадіон скажіть, будь ласка, як ви грали?
А за стадіони ви ж казали. Ну, ну,
Ну, е, сьогодні ми, е, ці півфінальна і фінальна частина буде в Лебедині, на Л Н З арені, тут, тут все ідеально.
ну да, про... тут я перший раз, як пригласили, то мені сюди, як ми приїхали своєю <laughs> сільською командою, то да, даже е, привчитись е, зіграти на полі такому, як в нас е, жорстке, то хлопці привикли до жорст... жорсткішого поля, чим до, до такого. Через що є, і от бувають по, ош... помилки із-за того, що не дуже привчені на таких полях грати. Я сам по собі знаю, що колись як е, вийшов в свої, свої года молоді на таке поле, то мені я не міг, мене <laughs> відчуття було дуже не, незрозуміле, поки не привик до такого поля. Ну, поля тут е, взагалі дуже хороше поле, вважаю ідеальним. Зрозуміло, що є і в Шполі ж поле, за яким, і в Звенигородці там два поля є. Е, як, чому за ними ніхто не дивиться, чи там чи нам на баланс не бере, тут не зрозуміло. В Тальному у нас стараються підтримувати центральний стадіон, проводити ігри. Ну, а в районі то є ж поля, які можна ще більше зробити.
Для шкільної ліги, і для взрослої, і і на обласному уровні, як кажуть.
Що, Віталій Миколаївич, можу тільки ск- е, підсумувати, що в Звенигородському районі таких людей, як одиниці, які займаються розвитком футбольних команд е, в своїх селах. Тому б- бажаю ваш, е, команді вашого села Кобринове тільки успіхів, перемог, вам, вам особисто розвитку. Е, Дуже добре, що ви розвиваєте молоде покоління. Е, Всього найкращого, здоров'я, перемог.
<laughs> Дякую. Удачі.